Фрімени – племена людей, одні з двох соціальних груп аборигенних племен Арракіса. Фрімени мешкають на Арракісі, на який прибули за тисячі років до початку Дюни, як мандрівники дзен-суніти релігійної секти у вигнанні. За століття життя на Арракісі фрімени пристосувалися до її жорстокого клімату. Дорослих фріменів легко впізнати по синіх очах, очах Ібана, результата меланжевої дієти. Фрімени живуть у ситчах, у кожного є свій наїб, слово якого закон, доки хтось не оскаржить його лідерство у поєдинку. Практикується полігамія. Фріменська система правосуддя спирається на судовий поєдинок. Наїбом племені є людина, яка вбила попереднього наїба в поєдинку. Будь-який фрімен може викликати іншого на дуель під будь-яким приводом. Переможець бере на себе відповідальність за дружину, дітей та частину майна переможеного. Суспільство фріменів побудовано на збиранні, накопиченні та збереження води, головного багатства на пустельній дюні. Фрімени – одні з найкращих майстрів ближнього бою у всьому всесвіті. Спартанське виховання та важкі природні умови сприяють відродженню принципу «виживає сильніший». Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал та поширюйте це відео.